Зеленка була хороша, тобто на деревах мало листя було, але очерет ще зелений був.
Тобто вони можуть бути або в відділі розслідувань, або в їхній
І вони підійшли, типа, є хто? Ми сидимо тихо, але вже на поготові все.
Угу.
Вони трошки так в стороночку відійшли, туди не підемо, чуємо, сіли такі, чи стояли вони, можливо.
Нічого, якщо що, ми, ми їх продублюємо ще. Бо зараз розслідування воно
Чуємо дим сигарет, курять і щось так гомонять, там тихенько, нерозбірливо, ну, але метрів п'ять-сім, мабуть, таке.
зробимо, що
От, і типа, ну що, пішли, пішли.
Я понял. Я понял. Ну, зробимо.
Ну, пішли. І ми ж уже ж прям уже не то, що в стоїчку, а так уже як бойцовська собака.
Та давайте ми вам сьогодні вечором перероблю.
От, і він один проходить, ну якось ми його не побачили, там таке віконечко у нас типу, між деревами.
Ну, ми ж кажу, що.
Якось ми його не побачили, то чи він підповзав під деревом, таке не побачив. І чую, що він так прям виходить, от, проходить нашу позицію, я так висовуюся, і опа, привіт. Пум-пум-пум, пух, упав. Пацани, ми свої, там другий кричить, пацани, ми свої, там сто шістдесят дев'яте, о, брат, а ми сто шістдесят четверте, типа, да, ми йдемо, там, хопа, і він, чуємо, що він рухається, але я його ще не бачу, вийшов за позицію, закрито все. Боря, тебя что, убили? І тут він якраз появляється на просвіті, і моряк його е, кладе обличчям в пол. От. І це таке смішна такий, Боря, тебя что, убили? Ну, а потім, коли доглядали речі, озб-, обезброювали, там у нього рюкзачок був, документи, закордонний паспорт, військовий квиток.
Короче, я тобі там файл, робили, скільки робили, не робили.
Це іменно цього батюшки було. Знайшли письмо, прізвище, все написано, що просимо отца Кирила, отца Сер...
Туалет зробились на підпис, а так через тебе
як от там якась протоїрей Сергій, щоб він залишився на службі.
ти
Ну, він так і залишився на службі Божій.